Ми знову раді зустрічі з вами, дорогі телеглядачі, на першому місцевому. В ефірі телепроект «Інша перспектива». Говоримо правду, шукаємо істину, показуємо те, чого не бачать інші. З вами ведучі Олександр Третяк та Єлизавета Корнійчук.
Вітаємо, друзі! Згідно рейтингу, наданого Кабінетом міністрів України, Рівненська область вже вдруге поспіль зайняла друге місце серед усіх регіонів України за якістю та наданням медичних послуг для населення. Про тему медицини ми сьогодні будемо говорити із Павлом Сільковським, лікарем-анестезіологом Рівненської обласної дитячої лікарні. Лікарем, про якого говорять, що він відкриває Україну для світу і двері реанімацій лікарень в нашій країні. Вітаємо вас, пане Павле.
Вітаю навзаєм.
Пане Павле, про що ж говорить даний цей рейтинг і чи означає це, що реформи у медичній сфері правильним чином реалізовуються на теренах нашої області?
Я хочу повернутися спочатку до того всього, що говорив Олександр. Такі там багато перебільшень, і мені не дуже зручно було це все слухати, але ну, тим не менше. А якщо ми говоримо повернемося до того рейтингу, то, чесно кажучи, мені важко оцінювати і говорити, про що він особливо говорить. Напевно, більше про якісь там теоретичні речі, я так думаю, тому що я людина практична, я працюю в практичній медицині і кожного дня переступаю поріг лікарні і можу бачити, що там відбувається. Я думаю, що наші громадяни, які заходять туди, якщо вони захворіють, вони теж можуть бачити. І, напевно, те, що вони бачать, те, що вони з чим вони стикаються, говорить більше за будь-які рейтинги, про які ми можемо говорити. Звичайно, все пізнається в порівнянні. Звичайно, я бував за кордоном, бував в країнах, де все набагато гірше. І тому, якщо порівнювати з тим, то нам потрібно кожного дня дякувати Богу взагалі за те, що ми маємо, в тому числі в медицині. Ми маємо, слава Богу, відносно непоганий рівень надання медичної допомоги і доступність. Я би навіть так сказав, ви знаєте, що звичайний рядовий американець, який живе набагато краще за українця рядового, то якщо він, наприклад, не має медичної страховки, то він набагато більше боїться захворіти, ніж боїться захворіти рядовий українець. Тому що йому це лікування обійдеться набагато дорожче, і він вийде з лікарні ну, набагато біднішим, ніж вийде з лікарні наш рядовий українець. Тому, звичайно, тут теж можна порівнювати по-різному. Але я хотів би говорити, знаєте, потенційно те, на що ми заслуговуємо, те, чого би ми могли би мати, і те, що ми маємо, то, звичайно, воно не викликає у мене якогось великого задоволення чи великого оптимізму. Я переконаний, що Україна на сьогоднішній день може мати набагато кращий рівень медичної допомоги, ніж ми маємо на сьогодні.
Пане Павло, ви були одним із ініціаторів такої ініціативи про відкриту реанімацію, вільний доступ для родичів хворі яких потрапили в реанімацію. Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, як вона зараз реалізовується.
Угу. Ну, все так, ніби дуже просто на перший погляд, з іншого боку, не так просто. Я працюю в реанімації, це моя робота. І коли я прийшов туди на роботу, побачив, як організована робота, я так собі розумів, що так вона і має бути організована. Хто, не дай Бог, стикався з реанімаціями, той міг на цьому пересвідчитись. Є певні такі двері, там, з кодовим замком, ще з якимось, але це двері, через які ти не міг переступити. І ось якщо поступає туди пацієнт, наприклад, рідні його супроводжують саме до цих дверей, а далі двері перед ними зачиняються, хворий там, а рідні з іншого боку дверей. І люди так знаходилися, люди так лікувалися. І я теж думав, що так правильно, так як і більшість, напевно, моїх колег. Але коли я потрапив в Сполучені Штати, коли я побачив, коли я попав туди на стажування, був там в лікарні, і я побачив, як живуть, як лікуються люди там, просто це все перевернуло мій світ, перевернуло моє бачення. Я бачив людей, я бачив, наприклад, я працюю з дітьми, я працюю в дитячій лікарні, і я бачив оцих хворих дітей, які там лежали, і рідних, які були поряд з ними. І це мене так, ну, знаєте, дуже сильно здивувало, бо в моїй країні цього не було. Я бачив, як музиканти приходили і грали музику там. Я бачив тваринок, я бачив волонтера з собачкою, яка ходила по палатах і пропонувала, можливо, дитині буде приємно, якщо собачка біля неї там пограється. І це все в реанімації. Я запитував лікаря, який там був, говорю, як ви це пояснюєте, чому у вас це так відбувається? І він мені просто щиро так здивувався, знаєте, і каже, а як інакше? Як інакше може бути, якщо дитина лікується, дитина хворіє, це у неї стрес, дитина знаходиться в чужих стінах, в стінах лікарні, це у неї стрес. До неї підходять чужі дяді, тьоті, які хочуть робити їй процедури, які для неї часто неприємні, це стрес. І якщо ми від них забираємо ще рідних, то про яке одужання ми можемо говорити? І я так, знаєте, собі Просто в той день я переосмислював, я думав собі, як це так.
Тоді з'явилась ідея робити реформу саме в цій сфері.
Звичайно, поки ти не побачив чогось іншого, поки ти не зрозумів, що це працює, поки ти не побачив іншої моделі, то ти не можеш про це знати. І я думав, що саме так, як в нас, це найбільш правильно, оце ми так живемо і це так має бути. Але коли я побачив, як працюють люди, як живуть, я зрозумів, що, звичайно, що це дуже неправильно, тому що якби ви потрапили в реанімацію ще до того, як вони відкрилися для відвідувачів, ви могли би бачити дітей, які лежали там на ліжку, прив'язані з спеціальними мотузками за руки, за ноги, і це виглядало дуже жорстоко. Але це була вимушена міра, тому що якщо, наприклад, дитина в свідомості, то вона намагається на собі виривати всі там катетери, все, що їй потрібно це все переставляти. І ти змушений фіксувати цих дітей. Фіксувати – це таке, знаєте, таке легке слово, але насправді прив'язувати. І люди, і от уявіть собі, попробуйте себе уявити на тому місці. От лежите ви прив'язані за руки до за ноги, підходить до вас якась там медсестра чи лікар, і вона буде робити, там, ставити якийсь катетер, ще щось. Це пов'язано, це неприємно, це боляче. А ви не можете навіть ні закритися, ні відвернутися від того, ніяк не можете. Більше того, біля вас немає поряд тата й мами. І ви не розумієте, чому їх немає. Ніхто ж дитині не приходить, не пояснює, що отак і так, це нас не можна. Вона лежить, і у неї, а вона людина, у неї є якісь певні думки. І ця дитина починає думати, що батьки її залишили. Тобто їй боляче, їй неприємно, а батьки в цей момент взяли ще її залишили. І я сам бачив такі моменти, коли ну, вже краще, вже переводять дитину в інше відділення, мама до неї приходить або її відвозять до мами, а вона від мами відвертається і не хоче з нею спілкуватися. У дитини образа на маму, у дитини образа на лікарів, образа на весь світ. Тому що вона була прифіксована і її робили боляче. І, звичайно, я коли це все побачив, я зрозумів і я вирішив, що я буду робити те, що я можу для того, щоб змінити щось, ну, принаймні в моїй лікарні. Ось я не знав тоді на той час, що це пошириться на всю Україну, і я можу сказати, що я крапля, звичайно, я тільки одна частина, один із тих, хто за це боровся. Виявляється, що на той момент уже багато людей, багато різних громадських організацій, вони працювали над цим. Але за допомогою соціальних мереж, за допомогою я почав писати про це, я почав говорити про це, я почав чути і бачити інших, які про це говорять. Ми зустрілися, ми об'єдналися. І оця така спільна боротьба, вона призвела до того, що так, відбулися зміни, так, був виданий наказ Міністерства охорони здоров'я про безперешкодний доступ рідних в реанімаційні відділення. І тепер я приходжу на роботу, і я з великим задоволенням можу бачити, коли лежать оці хворі дітки в нас в реанімації. Це дуже хворі дітки. А біля них мами, біля них тато, в них на їхньому обличчі посмішка, незалежно чи навіть незважаючи на те, що вони важко хворі. Але вони посміхаються. І це, знаєте, це дуже приємно, особливо, коли ти сам батько, якщо самого є діти, і ти так чи інакше, ти все одно цих дітей якось через призму своїх дітей переводиш. І так приємно бачити, що вони посміхаються. Приємно бачити, як вони одужують. Це,
Тобто, практична річ для наших телеглядачів. Наразі уже в кожній лікарні, в реанімаційне відділення має бути обов'язковий доступ для родичів, так?
ну, да, має бути. Звичайно, на практиці це не завжди ще так реалізовано, але ні, у нас списано 24/7, тобто це може бути в будь-яку пору дня і ночі, люди мають право.
Це якось розписано по годинах, вільно будь-коли.
І в деяких лікарнях, звичайно, ще такий доступ не організований. Так само багато людей про це цього не добиваються, і, відповідно, вони не мають цього.
Ну, багато і не знають ще.
Да, але вони мають інструмент. Фактично є інструмент, який вони можуть взяти і використовувати. І вони можуть бути біля своїх рідних, і рідні можуть бути поряд біля них. І це дуже важливо. Я спілкувався з людьми, я говорив з людьми, які в останні хвилини життя не були поряд. Не завжди вдається в реанімації хворого вилікувати. Бувають такі діагнози, бувають такі хвороби, буває, вони потрапляють до нас в такому стані, коли ми не можемо допомогти. І коли пацієнт закінчує своє земне життя на лікарняному ліжку в реанімаційному відділенні. Але як важливо, знову ж таки, щоб рідні були поряд, щоб вони могли тримати його за руку, щоб вони могли бачити контакт очі в очі разом зі своєю рідною людиною. Бували такі моменти, коли цього раніше не було. І я потім спілкуюся з людьми, і вони живуть просто з таким величезним тягарем протягом свого, що вони не попрощалися зі своїми рідними, що вони не могли бути поряд з ними. Я теж зустрічався з такими моментами, коли дитина помирала на моїх очах в реанімації, і це було в свідомості. І ось ми збираємося всі разом, там лікарі, медсестри, щоб якось допомагати. А ця дитина поглядом шукає маму, шукає тата, вона хоче її бачити, а тато стоїть за дверима, чи мама. Вони там стоять, плачуть, моляться, просять, і вони не можуть бути поряд. І це, ну, це насправді це дуже жорстоко. Це жорстоко, це тягнеться ще от з того Радянського Союзу, з тієї радянської етики, де людина – це організм. Це просто певна машина, там серце у неї качає, вона дихає, ходить, робить. Це якийсь робот. Там питання якоїсь психіки, її взагалі психології, воно не враховувалося.
Дякуємо. Ви плавно перейшли саме до запитань, яке я, власне, хотів зараз і задати. Сьогодні багато говорять в Україні про реформи саме в сфері медицини. Але і дуже часто можна почути сьогодні про таке явище, як реформація, суспільно-релігійний рух, який мав місце в Європі. Як реформаційні процеси вплинули взагалі на медицину і на етику відношення до людей, до хворих, до пацієнтів?
Мені важко говорити в якомусь історичному контексті, бо я все-таки не історик, а практичний лікар. Але я можу говорити взагалі про протестантську етику, як вона впливає на роботу і, зокрема, на мою роботу, бо я теж належу до протестантської церкви. І, ну, звичайно, я можу сказати, що це прогресивна етика у всіх відношеннях. І чому? Тому що наш основний авторитет – це Біблія. Ось. І Біблія для нас, ну, це не просто красива книжка в домашній бібліотеці, але це авторитет, який спонукає мене щось робити або чогось не робити. Ось. І Біблія навчає нас до того, щоб працювати. Працювати наполегливо, працювати якісно. Наприклад, ми читаємо в Біблії, що будь-що, що я роблю, я повинен робити так, немов би я це роблю для самого Бога, а не для людини. І якщо я вірю в цього Бога, якщо він для мене найвищий авторитет, то, звичайно, для нього я буду намагатися робити якнайкраще. Незалежно від того, як це оцінюють, незалежно від того, яку мені зарплату платять, незалежно від того, які умови створені в мене, але принаймні те, що залежить від мене, я повинен робити найкраще. І якщо людина це практикує, то, звичайно, ну, то який від того мінус, правильно? Да? Що від того погано? Звичайно, від того буде дуже добре. Ми працюємо, чи я живу за таким принципом, що ми повинні, є написано 6 днів працюй, а сьомий відпочивай. Тобто я працюю, у мене, і взагалі я не розумію таких там по 3-4 дні свята на тиждень, коли ми не працюємо. Я приходжу на роботу, і мені говорять, а у нас свято, і ми сидимо на роботі, і нам платять за це гроші, а ми особливо нічого не робимо. <laughs> Про що можна тоді говорити? Ти повинен працювати. Біблія навчає нас до того, щоб працювати чесно. Ось є такі речі, знаєте, от вони, ну, це такі негативні речі в українців, але якщо десь щось неправильно лежить, то його треба потягнути, незалежно воно, чи воно сусідське, чи воно з роботи, чи воно з якого, і де розтягується, а потім ти щось шукаєш, ну тобі потрібно для роботи, а його вже немає, бо його хтось вкрав, хтось забрав. А Біблія навчає мене не красти. І ми, якщо ми це практикуємо в нашому житті, то це ж чудово. Тоді не потрібно особливо десь там щось дуже сильно ховати, виставляти якусь охорону, бо воно не вкрадеться. Ось. Ну, ми ж всі знаємо, що така, знаєте, національна українська тварина, жаба називається. Або, ну, це поширено, це заздрість така. Ми там заздримо один одному, і так, якщо у сусіда краще, значить треба так зробити, щоб йому було гірше, і тоді мені буде легше, і все інше. Але Біблія – це одна із заповідей, не заздри. І І якщо я це виконую, це допомагає мені не шкодити іншим. А якщо я бачу, що хтось кращий, то да, я можу працювати так, тобто конкурувати, старатися, вдосконалювати себе, щоб бути кращим, але не робити йому гірше, не робити так, щоб йому було гірше, тобто розвиватися, але не принижувати когось при цьому, тобто не тримати оцей розвиток серед інших. І тому, а це все реформація. Це реформація як взагалі країни, так і реформація особисто мене і реформація всієї країни. І тому я переконаний, що саме повернення до біблійних істин, повернення до виконання Божих заповідей, воно рухає, і в тому числі, воно не тільки людині допомагає, ну, якби в духовному житті, воно рухає, змінює країну повністю. Країна преображається, тому що люди так, знаєте, ну, так дивно, так сидять українці перед телевізором, нічого не роблять і починають розказувати, який там президент не такий, ще щось не таке. А ти ходиш перед цим, а потім я виходжу з під'їзду, а сусід виходив, там мав цей сміття кульком, поставив перед під'їздом і пішов собі. Але цілий день розказує, який президент не такий, ще хтось не такий. Я говорю, люди, добре, давайте це сміття винесемо туди, куди потрібно. Замість того, щоб лежати і просто лежати кілька годин, нічого не робити, вийди, поприбирай в себе на подвір'ї, зроби добро комусь іншому, допоможи комусь і все. І якщо це буде робити багато людей, то до чого це приведе в нашій країні, в Україні? Тільки до покращення, звичайно. Так от.
Окрім активної лікарської практики, ви ще займаєтесь благодійною роботою в Африці та Гаїті. Що саме вас спонукає до такої активності?
Ну, це таке дуже комплексне запитання, я би сказав би. Звичайно, це, знову ж таки, це моє переконання, що ми постійно повинні робити добро. Так? Але коли я таке щось говорю, я маю завжди зустрічне заперечення. Почекай, але добро ти можеш робити. О, вийшов на вулицю і робиш добро в своїй країні, в своєму місті. Ну, і я намагаюся це робити в тому числі. Але якщо ми дивимося на землю от не з точки зору такої людини, яка там живе на якійсь певній обмеженій кордонами території, там, яка буде називатися Рівне чи Рівненська область чи Україна. Але якщо дивитися на всю землю з точки зору Бога, він створив всю землю, не він створив кордони, да? Це люди створили кордони. Він створив всю землю, і на всьому цьому земному шарі в різних місцях живуть люди, яких він створив і яких він однаково любить. Він любить так само нас, як любить гаїтян, чи африканців, чи когось і всього іншого. І коли він бачить, що в якомусь місці є люди, які потребують більше цієї допомоги, але вони не можуть цю допомогу отримати, То він тоді побуджує когось, викликає якісь бажання в моєму нутрі, в інших, їхати туди і допомагати. Звичайно, це тяжко так пояснити на загал тим, хто цього не практикував, тим, хто з цим не жив. Ось. Але я говорю так, як це є. Ось, і тому, звичайно, це один момент. Інший момент, звичайно, це те, що я взагалі така людина, яка я дуже люблю пізнавати щось нове. І коли у мене випала така нагода поїхати в інші країни, в яких я ще не був, про яких я можу мало читати десь в інтернеті чи в якихось книжках. Це країни, в які дуже рідко відвідують туристи, бо там небезпечно. То мені це було дуже цікаво. І я думаю, що це ще один момент, який вложив в мене Бог для того, щоб допомогти мені якби погодитися на такі поїздки, тому що інакше, ну, там, питання безпеки, ще щось, і воно би могло би стати на перший план, і я би міг би не поїхати. Ось, а так я почав їздити. І я побачив цю потребу там більше і почав це практикувати. І, до речі, це теж дуже сильно змінює світогляд. Це дуже змінює особисто мене. Це, якщо я раніше, наприклад, мав якісь незадоволення теж, мені теж багато чого не подобалося, і я міг піддакувати людям, які говорили там про все таке погане, про Україну і все інше, то після того я кажу, люди добрі, Україна – країна третього світу тільки теоретично.
Тобто не все так погано ще в Україні.
Надзвичайно. Ми звикли дивитися тільки туди, куди краще. Ми не можемо дивитися туди, куди гірше. І при цьому я мушу наголосити, що я не говорю, що от да, давайте ми скажемо, що в нас класно, бо в нас краще, ніж в когось, і все, і заспокоїмося на цього. Ні. Ми маємо працювати, ми маємо прагнути до кращого, але, знаєте, оці лозунги зради і все пропало, так не повинно бути. Воно деструктивне, воно не викликає у нас бажання щось робити, а воно може викликає бажання тільки когось громити, вбивати, руйнувати. І це не є, і це деструктивні такі бажання. Але насправді я би сказав би, що ми живемо в прекрасній країні. Просто природа, яку ми маємо, вона прекрасна. Воду, яку ми п'ємо, вона прекрасна. Я був в цих країнах, я бачив, як далеко люди мусять іти з якимсь відром чи каністрою для того, щоб набрати води і щоб її пити. І коли я приходжу додому, і от повернувся, відкриваю кран, а з крана тече чиста артезіанська вода, і ми цією водою миємо посуд, то мені, знаєте, мене навіть в якійсь мірі мені якось боляче було, навіть совість мене якось так, знаєте, мучила, як це так, ми такою чистою водою людям вона недоступна, а ми посуд нею миємо, там, в туалеті змиваємо. Ну, насправді це величезно, ми не недооцінюємо тих величезних благ, які ми маємо просто. Ось, і те, що ми можемо прийти додому, нажати кнопочку, і в нас світло засвічується, ми можемо відкрити крани, і тут в нас прямо на місці вода тече. І все-таки це величезні блага цивілізації, просто яких багато людей. Це не просто там сотні, тисячі, це мільйони людей, вони позбавлені цього, вони не мають, і я так думаю, що в найближчому майбутньому у них це не з'явиться.
Пане Павло, дуже часто приходиться стикатися з такими випадками, коли лікарі розводять руками і кажуть, в даному випадку ми вам не можемо зарадити, ми вас не вилікуємо. І людина приречена, але кажуть, ну, одна надія на Бога. Чи були у вас випадки, коли дійсно єдина надія на Бога, вона дарувала зцілення, піднімала людей з тяжких хвороб? Конкретні якісь практичні випадки?
Так, звичайно. Так, взагалі, коли лікар розводить руками, говорить так, якби все, це не дуже правильно з точки зору лікаря. Ми, окрім того, що ми лікуємо, ми повинні дарувати людям, звичайно, надію і намагатися робити все, що ми можемо, і навіть через не можу. Але, звичайно, що наші <laughs> можливості обмежені. Це один такий момент. А інший момент, що все-таки ми маємо бути чесними з нашими пацієнтами. І якщо ми справді не можемо допомогти, то тоді, да, тоді правильно все-таки людину скерувати до того, хто може допомогти, до Бога. І, звичайно, такі речі бували, такі були. У мене був хлопчик, який мав важкий енцефаліт, у нього було запалення головного мозку, і це було дуже важко. Я не пам'ятаю, скільки днів, але він лежав без свідомості просто. І я зі свого боку теж потрошку готував рідних до того, що все може трапитися. І може так бути, що він не вийде з реанімації, він буде... Але це люди, які вірили, твердо вірили в Бога, молилися і все. Звичайно, вони приймали моє слово, яке я їм говорив, бо я їм говорив, так може бути, так і так. І все. Але тим не менше вони молилися. Ми зробили там магнітно-резонансну томографію для цієї дитини. Ми обстежили його мозок, і ми побачили, наскільки він уражений. Ось. І потім в якийсь момент він так лежав, цей хлопчик, в якийсь момент він просто відкрив очі, прийшов в свідомість. Ще кілька днів його перевели в інше відділення, соматичне, ще кілька днів його відпустили додому. І ми стали друзями з цією сім'єю. Цей хлопчик росте, він повністю здоровий, він не має жодного неврологічного дефіциту, він розвивається. І коли вже вони з цими своїми паперами приїхали в район, до свого районного невролога, для того, щоб стати на облік, вона перечитала ті всі папери, і вона дивилась на папери, дивилась на цього хлопчика, і вона не могла зрозуміти, як це так, чи тут не якась підробка, тому що те, що було написано, і те, що вона бачила перед собою, це були зовсім різні речі. І такий випадок не один. Таких випадків є чимало. І я признаю, <laughs> інколи, знаєте, мої колеги в таких моментах говорять, ну, ми помилилися. Ну, все-таки це от наш антибіотик, ми там додали йому, ми там це зробили. Все-таки, ну, бо коли ти не маєш віри, да, то ти не можеш сказати, що це все-таки Бог. Бо віри немає, тоді ти мусиш займатися тими і говорити так. Але я, як віруюча людина, я розумію, що справді був момент, коли ми прийшов певний наш ліміт, закінчився, Але люди просили Бога, і Бог вирішив їм допомогти. І він зробив свою роботу, і там було видно чітко, що то вже не ми, то вже він.
Чудово. Добре, дякуємо дуже, Павле. Отож, шановні телеглядачі, пам'ятайте, що інколи запорукою здорового тіла є здоровий дух. Будьте бадьорі.
Оберігайте свою сім'ю і пам'ятайте, здоров'я всьому голова. Зустрінемось за тиждень. Нехай щастить.